Живу я, як тече ріка, коли спокійно, тихо та поволі, коли ж впадаю у водопад, то простягаю широко долоні, то мчусь із вітром я удаль, а потім тихну, зупиняюсь. І так тече моя ріка, в якій я інколи спіткаюсь. Та неважливо, скільки хтось тобі каміння положив, а є важливо лише те, як ти це пережив. Отож іди, цінуй ти кожну мить, немов маленьку долю, і простягай ти завжди і усім свою долоню.